Ти мій милий, милий, милий чорнобривий, не по правді живе.
По-різному нас приймали. Як були такі люди, українці, які знали, що таке обряд Святого Миколая, а як були такі, то казали, це Дід Мороз, це дід, Дедушка Мороз, це цар Ніколай, тако Миколай Перший, то таке во, таке вово. Бо вони ще не, вони не знали, що таке, знаєте.
Вишивала я хустину, та й не знала, кому дать. Їхав козак на Україну, дала сльози витирать.
Мій син двадцять восьмого лютого вже буде три роки, як на війні. Так само багато хлопців з нашого села пішли на війну. Стараємося всім допомагати війську, хто чим може, всіма можливостями, щоб найскоріше закінчилась війна і всі хлопці повернулися живими і здоровими додому. Чекаємо їх з перемогою.